І яке я ставлю завдання сьогодні перед собою, перед колегами по уряду і перед виконуючим обов'язки міністра охорони здоров'я і командою МОЗу. У нас є конкретних декілька завдань, які ми маємо вирішити. І ряд рішень ми з вами по цьому приводу, з цього приводу приймали. Я хочу домогтись, щоб в Україні були чесні ціни на ліки. І це завдання, яке стоїть перед МОЗом. Друга позиція. Я хочу домогтись, щоб з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року хронічні хворі, які потребують постійну підтримку медикам-, медикаментів, отримували ці медикаменти безкоштовно. І ми такі кошти заклали, і цей механізм буде запущений з першого квітня сімнадцятого року. Був у Чернігові і на вулиці зустрічався з жінками вже такого похилого пенсійного віку. І жіночка мені каже про те, що, ви знаєте, каже, я купляю ліки, для, я гіпертонією хворію, я купляю ліки там кожного тижня, щоб якось розкласти свої роз-, розходи своєї, своєї родини. Боляче це чути, боляче. Тому що це саме є необхідне для людини, коли вона, вона хворіє, вона не винна в цьому, що в неї підвищений тиск, а це призводить, може призвести до розвитку інфаркту, інсульта. І це життєво необхідно ці ліки отримувати. Тому я би хотів, щоб саме такі люди ці ліки отримали безкоштовно. І це наше завдання, по якому ми прийняли всі рішення. І з першого квітня це треба запустити в дію. Нам треба створити кардіоцентри в країні. Ми за це заклали сто п'ятдесят мільйонів. Я хочу ті, хто мають проблеми з судинами серця, щоб могли в кожному куточку нашої країни отримати кваліфіковану допомогу. І це наше завдання. Ми маємо добудувати Охматдит. І влітку маємо його запустити перший корпус. Це завдання, яке ми теж виконаємо. Але над цим потрібно важко е, працювати. Ми маємо забезпечити виплату підвищеної заробітної плати лікарям. І ми це з вами, шановні колеги, передбачили в наших пропозиціях щодо збільшення заробітної плати на тридцять відсотків медичним працівникам. От навколо чого я би хотів, щоб ми концентрувалися. І більше того, ми маємо провести в цьому році ще більш успішні закупівлі через міжнародні організації. Що таке міжнародні організації? Ну, наприклад, Організація Об'єднаних Націй. Авторитетна організація, яка має всі механізми для того, щоб закуповувати ліки без посередництва, у виробника, по чесним цінам. От що нам потрібно сьогодні. Тому я хотів би всіх сьогодні, хто вболіває за охорону здоров'я, стати на сторону справи, результату і захисту системи від тотальної корупції. Вважаю, що ці всі завдання мають нас об'єднувати, а люди мають відчути, що система змінюється. Це не так просто. Тому що, наголошую, десятиріччями сотні мільярдів були витрачені на охорону здоров'я, тільки, на превеликий жаль, охорони здоров'я ми сьогодні не маємо належного рівня. Все відбувається на ентузіазмі лікарів, і нам потрібно зробити все для того, щоб і лікар був задоволений від своєї роботи, і людина, яка звертається до лікаря, була задоволеним рівнем надання медичної допомоги. А той, хто потребує підтримки, соціальної підтримки, має отримати її саме від держави у вигляді ліків, безкоштовної системи охорони здоров'я, там, де держава може це зробити ефективно. І ще одна річ, про яку треба сказати сьогодні. Нам треба запроваджувати державне медичне страхування для українських громадян, щоб кожен, кожна людина знала, що вона застрахована державою, що їй не треба переживати за те, що вона, не дай Бог, завтра захворіє і не буде за що лікуватись, а цільове, цільові кошти на це лікування для кожного громадянина України, кожного, будуть профінансовані вчасно і в повному обсязі. Тому просив би всіх з розумінням віднестись до того, що а, я не вмію ходити назад, вмію ходити тільки вперед. І переконую в тому, що і команда уряду, і Міністерство охорони здоров'я теж має йти тільки вперед, розуміючи ті важливі висловлювання, які можуть бути із медичного середовища. Це абсолютно нормально. Я за діалог, за конструктив, за публічність, врешті-решт.